Непохитний олов'яний солдатик. Жили колись 25 олов'яних солдатиків. Усі рідні брати, бо народилися з однієї старої олов'яної ложки. Рушниці в руці, дивляться прямо вперед, а мундири червоні з синім дуже гарні. Вони лежали у коробці. От їх відкрили, і найперше, що вони почули на світі, були слова «Олов'яні солдатики!». Це вигукнув маленький хлопчик і заплескав у долоньки. Хлопчик одержав їх тому, що в нього був його день народження, і він одразу ж почав розставляти їх на столі. Всі солдатики були подібні один до одного. Лише 25-й відрізнявся від своїх братів. У нього була тільки одна нога. Його виливали останнім, і олова на нього не вистачило. Але і на своїй одній нозі він стояв рівно і твердо, як решта на своїх двох. Та саме він і відзначився своїми пригодами. На столі, де їх поставили, було багато інших іграшок, а найбільше впадав у око чудовий палац із картону. Крізь маленькі вікна можна було заглянути всередину і побачити залу. Перед палацом стояли маленькі дерева. Вони оточували маленьке дзеркальце, що було ніби справжнє озеро. На озері плавали воскові лебеді і милувалися своїм віддзеркаленням у цьому озері. Усе було дуже миле, але наймилішою, наймилішою за все була маленька дівчинка, яка стояла на порозі відчинених дверей палацу. Вона теж була вирізана з картону. Спідничка її була з найтоншого батисту, а маленька вузька блакитна стяжка спускалася з плечей до пояса. Посередині стяжки була прикріплена яскрава блискітка, така завбільшки, як усе личко дівчинки. Дівчинка була балерина. Вона стояла на одній нозі, простягнувши руки вперед, а другу свою ногу підняла так високо, що олов'яний солдатик не міг її побачити, і подумав, що у дівчинки, як і в нього, тільки одна нога.
От, дружина для мене, подумав він, але вона така знатна, живе вона в палаці, а я маю лише коробку, та й у тій нас аж 25. Це ж не місце для неї. Проте я повинен з нею познайомитися.